До нас сьогодні у студії завітали Вадим Жданюк, керівник школи змішаних єдиноборств дитячо-юнацького центру штурму та Олексій Д'яченко, кандидат мастера спорту з рукопашного бою. ММА, бойовий бойової самбо. Що таке ММА, Ми зараз будемо дізнаватися. Будемо Добро розшифрувати. Ранку. Доброго, ранку. доброго ранку. А як у справжніх спортсменів починається ранок? Чи ви як тренер налаштовуєте своїх спортсменів на те, що вони мають обов'язково кожного ранку щось робити для того, щоб ну, протягом дня бути готовими до будь-яких фізичних навантажень? І відповідно у вас чи дотримуєтеся ви порад вашого тренера? Давайте з вас почнемо. В ідеалі, звісно, утро починають з розмінки, але угу. більшість спортсменів цього не роблять. Чому? Ну Линуются. И линуются, <laughs> и ссылаются на то, что нету времени. <гум> Поэтому делают, но не все. Не все. Алексею, да. а ну, расскажи нам правду. Я, просто, я учусь в институте физкультуры, получается. И у меня как бы утро, каждое утро практически есть тренировки. Ну, коли нет інституту, я бігаю по утрам. Іноді ага. да. ну, поздно засипаю, коли сесії готовился, я взагалі не спав і просто уже утром стоїшник башкань, какая вже ну, куди бежать? Слухай, мені завжди було цікаво, у студентів е, інституту фізкультури у них, е, о, цесі, от, говорить, там є теорія, да? є багато Конечно. клас теорії, а от що, ну буквально декілька слів про те, що вивчається в теорії. Но ми звикли до того, що в інших інститутах. Наприклад, там та ж математика, фізика, ну, так. хімія хит, та и так далі. Це все намішано. Миша. Що вивчають в теорії в Інституті фізкультури? У нас ну, сесія, яку я здала, там, там був один предмет, називається теорія методика спорту. Это тот предмет, где мы проводим в зале у нас в Барцовском, угу. я в кафедре борьбы учусь. Мы, ну, вообще, там должны быть теории нам рассказывать, но мы, книжечки нам дают, мы читаем, угу. у нас тренировки постоянно. Ну, я прийшов, сіл, нагріть, ну розказує сон відіспорту. Ну спомнів, okay. запам'ятав, розказав. Там ми що там, про методики, ну та такої. Ну це вже так, да, це вже все. якщо зануритися да. так більш глибше. Але виявляється, бачиш, теж у фізкультурі mm -hmm. є своя теж теорія, дуже цікаво. Ось ви говорили про те, що потрібно ну, висипатися, тому що там десь вони встигли. Взагалі для спортсмена сон скільки потрібно режим. спати, режим, режим взагалі режим, чи він є? Очень уважно, так. Да. Спать нужно в среднем 8 часов для того, чтобы восстанавливаться mm -hmm. от нагрузок, для того чтобы организм был э, в полной боеготовности. Если человек не высыпается, результатов как таковых в спорте не будет. Mm -hmm. То есть нужно хорошо питаться, хорошо спать, восстанавливаться. Тогда будет. Хороший результат. А, ну, особливо, мабуть, цих умов і цих правил потрібно дотримуватися напередодні змагань, мабуть, да? Тут всегда дуже так. або завжди. Ну, ми бачимо, що студентів воно не завжди так виходить. Ну, не виходить, я ж говорю, в ідеалі бути так. Ну, в связи з такою напрямкою не у всех виходить. Но у кого виходить, то досягає результатів. І якщо не всегда виходить, результати все одно есть. Угу. Ну, просто не всегда отримуємо то, что хочемо. Пане Вадиме, розкажіть, будь ласка, про вашу історію, як ви стали тренером, і скільки часу, скільки років вже приділяєте саме спортивній діяльності. Ну, почнемо з того, що з детства я займався спортом. Мені подобалося виступати на соревнованнях, подобалося тренуватися. Лет в 14 у мене появилась мечта стати тренером. 14 років? Так, десь так. В 9 клас я пішов. Раніше було 10 школу, в образование. Физкультуры Днепропетровский, которому мой mm. ученик Леша сейчас учится, закончилось и сразу пошел в клуб Штурм работать тренером. Ничего субель. И молодий тренер, как сприймали молодого тренера ваші колеги на той час и ваші вихованці? Чи да, важко було з ними молодим працювати? Молодым тренерам тяжело работать с маленькими детьми. Пока своих детей нету, я, честно говоря, побаивался детей. Разумеется, что да. ними работает, да? Я боялся, да. Как би, Мы тренировали все более-менее э, по возрасту одинаковые, а дети маленькие, угу. ну, страшно, вдруг там кувыркнется себе что-то, сломает или там куда-то они лезут, постоянно их надо снимать, потому угу. что ну, дисциплина у трехлетнего ребенка отсутствует. Ну да, Было маленького. страшновато, но потом потихонечку привык, потом уже свои дети появились и проблема отпала само собой. Сейчас с детьми легче работать, чем со старшими. То есть с трех роки, расскажите, пожалуйста, про вашу школу. До вас можно пройти с трех роки, простый деток? Э, да, с трех лет это э, самый маленький возраст. В основном мы набираем с трех с половиной, потому что в три года не все дети готовы mm -hmm. тренироваться и обучаться. То есть, если ребенок есть у меня, девочка, она пришла в три года, потому что она хорошо понимает, хорошо mm -hmm. э, воспринимает, запоминает, таких детей я беру. Если ребенок... Пробует три года, и у него не ничего выходит. не получается. да. Мы просто говорим, приходите через полгодика, попробуем еще раз. Угу. есть так и девчата ходят. Девчата девочки приходят. ходят. Да, девочки у нас достигают, как правило, высоких результатов. Конкуренция угу. в женском спорте низкая. Конкурента очень мало по сравнению с мальчиками. Дівчатки ходять і досягають результатів теж високих. То хто зовсім навпаки, да? У творчих професіях і творчих заняттях навпаки більше дівчат. А в спортивному саме цього виду спорту да? навпаки да. більше хлопців. А ви є керівником школи змішаних єдиноборств? Саме змішаних єдиноборств. От що таке змішані єдиноборства? І ми говорили про абревіатуру ММА. Да. Це що воно таке, як розшифровується, як правильно нам класифікувати ось ці змішані єдиноборства, які вони існують, і з чого складається ця категорія, як такова? ММА це абревіатура на англійському язике. Я mm. точно не пам'ятаю, як вона звучить по англійськи але по-русски це змішане єдиноборство. Mm. Мікс змішаних єдиноборств. Що туди входить? Ударна бразкова техніка. Uh -huh. Есть определенные правила. Раньше их называли бои без правил. Это ну, не совсем верно, потому что правила существуют. Uh -huh. да. Оценка э, ударной и бросковой техники существует. То есть э, правила определенные есть. Просто они подогнаны под большинство э, видов единоборств. То есть можно быть ударником участвовать, можно быть борцом участвовать, можно быть э, ну, рукопашный бой. Там и ударная, и борцовая uh -huh. техника. Точно так же, як і самбо. там і ударна, і борцова техніка. І от мікс цих діноборств дозволяє виступати на цих соревнованиях. Олексій є кандидатом в майстера спорту. Ми якраз да, да. на нього ж дивимося, так і хотілося дізнатися, Льоша, розкажи про свою історію, що потрібно для того, щоб стати кандидатом в майстрі спорту, скільки до цього треба йти, і що робити. И как ты вообще начинал? Да? Я начинал. Ну, я занимаюсь спортом с 5 лет. Меня привел отец на боевой самбо. Я еще тогда в другом городе жил. Не знаю, мне нравилось, нравилось, ходил, ходил. Первое соревнование мои тоже у меня первое место было. И потом, там, в связи с военным положением, я переехал. Угу. И получилось, там тоже начал самбо заниматься. Ну, и я постоянно был в спорте. То есть у меня прерыв максимум был это полгода. И потом, переходя в Днепр, меня там знакомые привели к Вадиму Антоновичу штурм, Ну і все, я почав займатися рукопашним боєм, потім э, потихонечку змістився на ММА, потім бойовий самбо і джиу-джитсу, там що ну, ми везде виступаємо, де тільки можна. Mm -hmm. По кікбоксингу виступаємо. То есть, де можна подратися, ми виступаємо. Як потрібно заслужити кандидатом спорту? Які нормативи, якісь є, чи обізите достеження большинстве видов спорта это надо выиграть чемпионат Украины. Mm -hmm. То есть у меня так везде почти и было, кроме ММА. Просто ММА это очень сейчас распространенный вид спорта, и там сейчас на области людей больше, некоторых, чем некоторых на Украине. Да. И вот. Но ну, у меня на этот раз в области было 16 человек е 4 бої подряд я виграв і далекий кандидат Мастера спорту, отобрався на чемпіат України, який буде проходити 20 февраля. якщо не помиляюся, да? 23, 23 февраля. Э, цього року вже, да, у Буковелі, у Верпені, під Києвом. Ух, це дуже цікаво. Ми будемо слідкувати за успіхами тобою. До речі, твоїми. за ефіром ми дізнаємося всю ви вже тренер Розкажите, да. що вам більше що подобається вам взагалі тренерська діяльність? Да, і... мені нравится, нравится конечно. Які с кем працює, да? З каким виком дітей? Ну, я, я поступив вместе с другом на работу. Uh, Но ну, мне как всегда повезло, Штур, дело. Uh, мне, как всегда, повезло, мені дали самих маленьких. ну и як вам самых маленьких? 3-5 лет. Там є мальчики, которые хорошо умеют размышлять, слушаются. Есть, конечно, приходят детки, которые обалуются. И не только, вон, недавно, вот, когда в субботу я был на тренировке, ко мне пришел трехлетний мальчик с папой. Ну, энергии там достаточно, он вообще не спит, там что-то это, кушает постоянно, ну, он бегает, бегает, крутится, вертится, я говорю, так давай что поделаем, не Ну, мы ну, постояли, папа сказал, что ему нужно просто время к залу привыкнуть, я говорю, ну, хорошо, приходите на следующую тренировку, может, там что-то уже лучше получится. Еще у меня есть группа 6-9 лет, там уже все, я уже, дисциплина. Да, дисциплина. уже там конкретная, так сказать. Они у меня уже готовятся на соревнования, и их надо наказу когда опаздывают на тренировки, когда что-то еще. Ну, как и у меня в детстве, в принципе. Только я к ним более лояльный такой еще. Меня там жестче. Добрый тренер. Да. И у меня еще группа 10+. Там уже могут детки от 10 лет приходить, потому что с 10 лет начинаются боевые виды спорта. Это рукопашный бой, боевое самбо и ММА. Вот і до неопределенного возраста можуть хоті мужчини, і жінки приходять У нас. Є до речі, невеличке відео підбірка того, яким чином відбуваються тренування, як все це в залі можна побачити. Давайте зараз переглянемо, а після цього будемо дізнаватися ще більше цікавої інформації, саме про цей вид спорту і про те, як все це відбувається. Насправді справжніх чоловіків виховують. Так, і дівчата, як справжні чоловіки. Слухайте, Дуже цікаво, так хочеться запитати. Стосовно того, ви сказали що поза ефіром, що вже деякі з них чемпіони. Розкажіть взагалі про штурм, які у вас досягнення, можливо, скільки чемпіонів у вас є особисто у кожного, якщо є, так? Є чемпіон Європи, призер Європи. Чоловік, навіть 20 чемпіонів, навіть більше чемпіони України чолояк 8 кандидати в мастера спорту. Ну, а розрядників пощитати тяжело, шот 50, наверное. А ви ось на тренуваннях, ви можете вже передбачити за здігнологічно ця дитина буде чемпіоном, бо в неї якийсь хист від перших там зборів. Да, от її видно сразу по тому, как они двигаются, по тому, как они тренируются, относятся к тренировкам. Есть дети одарённые, но ленивые, mm -hmm. такое тоже распространено. Ну пытаюсь из таких тоже лепить. Но, как правило, они долго не удержат. Ленивые, mm -hmm. как правило, чего-то достигают и уходят. Таких ну, там, процентов 10 тоже есть. Mm -hmm. Но ну, а так дети, которым нравится, с них легче всего лепить. Даже если он там, не сильно одаренный, но ребенку нравится, он ходит, э, загорается. Тобто йому подобається виступати. І, як правило, в тому числі 2-3 роки, дитина чемпіон України, в будь-якому випадку. Є у вас як у тренера якісь секрети, якими можна заохотити дитину? Ось, якщо городу, дійсно, він, а, ну, начебто він ще не розуміє, наприклад, що а, йому це хочеться, або йому це потрібно, ви бачите, що він може. Є якісь секрети як у тренера, от чим його заохотити? Що зробити так, щоб він все-таки почав працювати? Ну, кожному надо Подход индивидуальный. То есть у каждого ребенка свои потребности и свои желания. Вот uh -huh. если подобрать ключик к ребенку, то он будет работать. И если не подберешь, а такое тоже бывает, то. Ну, на це потребленный певний. Да, час, надо ребенка буде... узнать. То есть надо uh -huh. с ними общаться, надо смотреть, контролировать. И тогда все будет хорошо. И як взагалі проходить тренування саме до чемпіонатів. Ну, Вы в одном правило, режиме, все-таки как-то он Нет, конечно, нет. Тренувания. Если идут подготовка к соревнованиям, у нас больше работа на технику, на тактику, больше психологический настрой, чтобы они же не боялись. Многие, те особенно, кто первый раз боятся, начинают mm -hmm. рассказывать, как там они не хотят этого делать. Mm -hmm. То есть работаем психологически, настраиваем, э, придаем уверенности в том, что вот У тебе все вийде, ти ж на тренування можеш, от mm -hmm. будеш і на соревновані чемпіоном как бы, психологічно більше. Як, час, як часто, як часто, вибачаєте, як часто ваші діти виїжджають на змагання, як часто вони відбуваються? Ми так розуміємо, що враховуючи вікості і кількість людей, яка є у вас у ваших групах, да, то мабуть майже кожного тижня, десь кудись хтось їде, десь якісь місця займають чи правими чи ні? Практично так і є. Ми їздимо на многії відіноборств. так как у нас смешанный вид. И практически каждые выходные мы куда-то ездим. Не всегда одни и те же дети. То есть бывает сначала едем со старшими, потом со средними, потом с младшими. Mm -hmm. Бывают соревнования, где все возраста участвуют. Но почти все выходные мы где-то на соревнованиях. Mm -hmm. Останнє питання, на яке хотілося б коротенько отримати від вас відповідь, Ви говорили про те, що з трьох років починають займатися діти. В них якась окрема програма. З чого, складається, з чого складаються ось ці найперші моменти для наймолодших? Це. що вони Проші роблять? Три п'ять років – це просто розвиття фізічка. Mm -hmm. Там я не даю ні боротьби, нічого такого. Вони повинні просто навчитися самостраховатися, кувикатися, бігати, пригати, колеса робити, там. Ну, в вигрізні розвиваючи, в принципі так. Mm -hmm. А сама підготовка починається з якого віку до чемпіонату? З пяти років уже починаємо потихоньку давать техніку борьбы, ударів. Раньше нет смысла. Ну не, просто не зрозуміло, це може небезпечно. Да, так. Ну, как бы все в игровой форме до пяти лет происходит. А потом потихоньку начинаем нагружать уже. Даним відом спорту, хлопці, дякуємо вам за цікаву розмову. Дякуємо за те, що завітали сьогодні до нашої студії, розказали про таку ну насправді потрібну справу для е, нашого майбутнього для наших дітей. Так і якщо можливо ваші дітки дуже активні, спробуйте їх віддати саме до спорту, можливо, їм це дуже сподобається. Хочемо нагадати, що до нас сьогодні до ефіру завітав Вадим Жданюк, керівник школи змішаних єдинобор дитячого юнацького центру штурм, та Олексій Діченко, кандидат мастера спорту з рукопашного бою та бойового сам.